До Коломиї приїжджали польські експерти і спільно із фахівцями нашого водоканалу зробили техніко-економічне обґрунтування щодо майбутніх робіт, розповідає керівник комунального підприємства Ігор Калиняк. У результаті прийшли до цифри у сорок дев'ять мільйонів гривень на покращення функціонування водопостачання та водовідведення.
двадцять п'ять років ніхто, звичайно, нічого не робив. Якщо наш водозабір був побудований у вісімдесят п'ятому році, розраховувався на двадцять років, то вже пройшло значно більше, треба робити реконструкцію. Насосна станція перша, яку ми вже замінили, вона взагалі була тимчасово. У дев'яносто першому році, коли зруйнувала повінь, то збудували її терміново тимчасово. Ну, а працює вона до сьогоднішнього дня. Таким чином, ми м, хотіли би взяти другий транш кредиту, і нас вже включили, ми маємо позитивний висновок і Міністерства фінансів, і м, е, представництва Світового банку в Україні.
Окрім того, зараз спеціалісти Коломийського водоканалу обмінюються досвідом з поляками, дивляться, в яких умовах там працюють водоканали і що необхідно змінити до кращого у нас. Зокрема, мова йде про стабільно невисокі тарифи та якісну воду.
Ці документи будуть у Міністерстві закордонних справ Польщі, відповідно, вони потім йдуть у Брюссель. Ну, якщо так станеться, що ми будемо асоційованим членом Європейського Союзу, то, відповідно, нам зразу підуть інвестиції безповоротні на те, щоб нас підняти до рівня Європейського Союзу, до тих вимог. Польща за час вступу до Європейського Союзу отримала допомоги безповоротної сто сім мільярдів євро. Це і більше трильйона гривень. Це наші два державні бюджети. І, відповідно, у них покращується інфраструктура, покращуються умови.
Лише будівництво насосної станції очистки води в Польщі вартувало сто двадцять мільйонів євро. Там все найсучасніше, автоматизовано, комп'ютеризовано. Також у сусідів вже діє дистанційне зчитування показників лічильників. Ігор Калиняк каже, що мріє, аби такі умови якнайшвидше створити у нас.
Контролер просто проходить мимо будинку, має прилад і він зчитує оті показники. Розраховується по загальному лічильнику, бо у них усе якби товариство співвласників. А вже оце товариство, з ним розраховуються мешканці. Різницю там вони шукають, де вона ділася, хто її там, чи якісь були нераціональні витрати, чи хтось може вкрав, ну є по-різному там.
Наразі до Польщі нам далеко, реальність зовсім інша. Наприклад, минулого місяця значно зменшилася оплата за послуги водоканалу від мешканців Коломиї. Люди платили сто відсотків вже близько п'яти років. Тепер ситуація погіршилася.